Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. А, тема «Що було, що є, що буде?». Подивимося, хто ви. Думайте тільки про себе, нікого чужого не, не загадуйте. І будемо дивитися, що було, що є та що буде. Хто ви? Ви людина, для якої дуже важливі сімейні цінності, людина, яка е, наразі е, щось її не влаштовує, давайте так скажемо. Людина, яка коліснича свого життя. Щось її не влаштовує. І на дні колоди Паж Пентаклів, що каже про те, що е, якесь нове починання. Тобто так, як і є, у вас уже не влаштовує. І давайте подивимося. Постараюсь коротенько. Так, що було? Був нерівний шлюб, боже, знову те саме. Був нерівний шлюб якийсь, або шлюб там, де м, різні національності, різні статуси, хтось поуспішній, хтось ні. Різниця у вікі, у віці, господі, там, де була сім'я. Так, це у нас було. Що ще у нас було? Людина, яка до вас із почуттями, яка для вас головний чоловік, яка до вас рухалася, яка проявляла до вас інтерес. Тобто в сім'ї все було даже очень, очень, очень. Четвірка пентаклів каже про те, що начебто, знаєте, як начебто для сім'ї навіть людина от, ну, не, не, не зажимала, а навпаки копила, копила, копила в сім'ю з почуттями і виконувала навіть е, якісь бажання, начебто ви разом йшли до мрії, до якоїсь, так, повне е, гармонійне благополуччя емоційне. Це в нас було. Далі, що є наразі? Зараз е, стан, коли е, <clears throat> якась така стабільність, е, коли, про що трійка кубків? Це новий чоловік? Ні. А зараз ситуація така, що ви цього чоловіка е, залишили, який до вас із любов'ю, ви залишаєте його в якомусь е, стані е, неподвіжності, близько до себе не підпускаєте. І це вже довгий-довгий довгий період часу. Знаєте, начебто хтось один із вас нічого не почуває, <clears throat> а інший хоче святкувати. Начебто ви на якихось різних полюсах просто. Хтось просто в цих відносинах кайфує, а хтось просто себе спустошує. Розумієте? Отак мені йде зараз. І це вже довгий-довгий проміжок часу. часу. Через що ви його відстраняєте, ну, я, мабуть, якщо ви відстраняєте, його відстраняєте, мабуть, ви були в жертві. Ну, це грубо я сказала. Е, Ви відстраняєте його для того, щоб просто наповнитися самій. Так, і думаєте, воно мені треба чи не треба. І думаєте, іти в нове чи залишитися, що я вже не радію в цих стосунках. Так, бо людина, фактично нарцис, повністю вас спустошила. Сам наповнювався за ваш рахунок. Таке теж буває. Що ще зараз відбувається в ваших стосунках? Ви якийсь час дуже довго з цим мирилися, дівчатки. Тому що ви були законна дружина. Тому що все одно в цих відносинах ви щось отримували, але набагато менше, ніж те, що ви віддавали. Так, а зараз ви закрилися і прощаєтеся з цим чоловіком, тому що ви розбиті. Дівчатки, ви ставите крапку, тому що ви розбиті, тому що далі ви вже не можете. Чисто на своїй енергії. Безсонниці, страждання, ограничення. Це те, що ви зараз почуваєте. Тобто ви дуже багато часу в своєму шлюбі або в цьому партнерстві просто вкладались, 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 вкладалися і нічого не отримували взамін. Хочу аж спитати, що ще? Так. Ви хочете по-новому. Я думаю, цього достатньо. Далі. Що вас чекає в майбутньому? В цьому партнерстві? Я розумію, що когось цікавить про партнерство, да? Так, дівчатки, ви розумієте, ви наконець-то розумієте, що ви в ілюзіях. Ви починаєте робити щось кожного дня майстерно, в чому ви просто профі, починаєте йти в якесь своє нове починання. У нас якось перед цим були розклади, що дівчата просто йдуть в реалізацію, кидають чоловіка і йдуть в свою реалізацію. От ви, ви, ви починаєте розуміти, що ви в ілюзіях, що ви спустошена, що вам треба щось робити. І ви починаєте робити щось, де ви профі, і цим самим, начебто, знаєте, наповнюєтеся. Так, цим самим берете е, м- кермо в свої руки. Починаєте робити так, як вам добре. Зажигаєте, начебто, свою зірку. Починаєте, берете чарівну паличку і починаєте махати нею собі во благо. Не комусь, а собі. Так, страшно вам скажу, дівчатки, але ви рухаєтеся і дуже швидко. Цим самим просто кайфуйте від цієї свободи. Так. І ось вам кажуть, дівчатки, що, о, знаєте, що начебто, якщо ми про чоловіка розмовляємо, то він до вас повертається, начебто хоче повернути собі ваш ресурс, тому що ви для нього світ, ви для нього шанс, ви для нього фортуна. Якщо ви просто переключаєтеся на роботу, то вам кажуть, що у вас всі шанси є реалізуватися, що у вас є всі шанси е, отримати просто максимум, тому що біля вас і фортуна, і Туз пентаклів. У вас будуть всі шанси розквітнути. Що далі у вас? Ви будете очікувати якогось результата. Вам буде трошки через це важко. Але в кінці кінців, дівчатки, незважаючи ні на, ні на що, жоден шлях не був, е, не буває легким, шлях до чогось насправді е, прекрасного не буває легким і швидким. Вам кажуть, що ви будете чекати. І, можливо, саме очікування будуть даватися вам нелегко. Розумієте? Але в кінці кінців, гляньте, яка прекрасна карта. Ви реалізуєтеся. Кому актуально з чоловіком, реалізуєтеся. Кому актуально е, в своєму починанні, ви тут прекрасна. Ви йдете до проявленості, до матеріальних благ. Це найкраща карта колоди, сонце, до виконання своїх мрій. Так, і це все, дівчатки, ви отримуєте по праву. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Дівчатки, ви сила. Проявіть свою силу, ви активна, е, прекрасна, діюча, знаюча, е, сама творець свого щастя. Ви зараз начебто розумієте, що ви з власними руками можете жити так, як хочете ви. Куди б то вас не понесло, чи то у стосунки, чи то у свою реалізацію. Так, вам начебто, знаєте, вам кажуть, що зараз ви відходите на два кроки, щоб просто оцінити свої можливості. Ви не розумієте, що у вас буде щастя, а у вас, вам кажеться, що вам буде страш, страшно, важко, ви так думаєте, але насправді гляньте, яка ви красива, гляньте, яка ви прекрасна. Так, і вам кажуть, не закривайся, не бійся, іди у своє прекрасне. Ти сила, ти королева жезлів, ти хазяйка собственної житті. Благодарю, дівчатки, приймаємо во благо. Да, ти весь світ. Не бійся починати спочатку. Благодарю, благодарна за зворотній зв'язок, всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.